Доброго дня! Сьогодні ще раз переконалася, що від того, що я слухаю, в те я починаю вірити. І віра приходить від слухання. І тому нам треба розуміти, що розібратися, кому вірити і кого слухати, нам допоможе тільки істина. Переходьте за посиланням, яке залишу в описі на відео, щоб дізнатися більше, і підписуйтесь на канали Салтаненка для того, щоб пізнавати істину, щоб пізнавати Слово Боже, вивчати Слово Боже, занурюватися в Слово Боже і е, бути в церкві Слово Боже. І тоді ми будемо мати щасливе життя на землі і мати життя вічності. Хай Бог благословить всіх вас. Амінь.